Привіт, Ютуб! З вами канал Агрозатишок. І сьогодні двадцять четверте лютого. Це дата, яка закарбувалася у пам'яті всіх українців. Ем, але життя продовжується, ми стоїмо, ми боремося і ще поборемося. Тому що Україна – це наш дім, і я вірю, що Україна скоро переможе. Це наші квіти, які ми готуємо до восьмого березня. Але тема сьогоднішнього відео піде не про ці квіти, а про квіти, які ми отримали з плантполу. Черенки з плантполу. І також проведемо а, пікіровочку нашої ампельної петунії, яку ми разом з вами сіяли. Поїхали! Яка краса до нас приїхала! Замовляли черенки на плантполі, пеларгонія і сурфінія. Будемо вирощувати. Буде краса. Поставили їх під стелаж. Чому в судочках? Тому що ми розділили з подругою касету. І мені просто витягли з касети. Ось дивіться, які гарні, гарні. Корінчики гарні. Це у нас пеларгонія зональна. Сьогодні будемо садити у горщики, а, а завтра вже будемо їх поливати, тому що ґрунт мокренький. Десь трошки, можливо, присутній хлороз, але це можна виправити за допомогою підливання залізом. До речі, ось так світить діодна стрічка від акумулятора, тому що вимкнули світло. Пересадили нашу пеларгонію зональну вже в горщики. І хочу ж вам показати, ось така гарна коренева система у плантпола. Будемо сподіватися, що вони гарно приживуться і будуть радувати цвітінням. І також, бачите, такі малесенькі вже листочки з'являються. Тому будемо сподіватися, що будуть гарні-гарні квіти. І ось так виглядає наша сурфінія, вже попікірована в стаканчики. Ось така гарна коренева система. Трошки більше, трошки менші кущики. Ну і коренева також різна. Трошки присутній хлороз. Ну, це можна виправити. Ось так на сьогодні виглядає наша ампельна петунія, яку ми з вами пікірували два тижні тому. Бачите, яка вже гарна. Цю ми вже витягли і пересадили.
Витягла подивитися, яке коріння. Коріння гарне, тому вирішили зразу і пікірувати. Будемо пересаджувати тільки оці, що посередині, вони самі крупні. Ці маленькі ще нехай ростуть, а самі крупні у нас це Easy, Shockwave і Explorer сорти. Тому зараз будемо пересаджувати. Значить, що ми робили за ці два тижні? Ми за ці два тижні один раз пролили монофосфатом калія для корнеутворення. І кожний пролив води, тобто через кожні два-три дні по мірі висихання ґрунту, ми проливали легким роствором корнівіну, також для корнеутворення, тому що зараз дуже потрібно наростити кореневу масу, а вже потім будемо нарощувати зелень, ну а потім уже бутончики. Тому, якщо ви вибираєте підкормку, звертаємо увагу на середній показник ен пе ка, тобто П – це фосфор, і він повинен бути найбільшим для того, щоб наростити кореня, для того, щоб наростити корені. Ось така вона гарнюня з таким гарним корінням. Гарні корінці. Зараз будемо пікірувати. Вирішили висадити в такі маленькі двохсотграмові стаканчики. Прозорі. До речі, буде видно, як розвивається коріння. І ось тут у нас є така петунька, бачите? Це називається хлороз. Але його ми виправимо, як я вже казала, ми прольємо залізом. Це хелатин залізо і наш превікур, і актара від шкідників і хвороб. Після пікіровки ми нашу петунію також прольємо, так як і покупні черенки. Наші череночки, які ми вчора попікірували, сьогодні трошки касети, торф в касетах, яких він приїхав, вже підсох, тому ми проливаємо актарою з превікуром. Змішали. Це в нас буде і від шкідників, і від хвороб. А наступний полив у нас буде через два-три дні. Будемо дивитися, як буде почувати себе наші череночки. І залізом обробимо по листу також через два-три дня. Ось, висадили ми зовсім трошки. Хочу сказати, якщо, ну, касета, в одній касеті об'єм десь дев'яносто грамів ґрунту. Якщо у нас були б, наприклад, крупні тут і десь ось тут, наприклад, або хоча б через рядочок, то можна було тоді ще не пікірувати, тому що листю було б куди рости, а так як у нас сорти вийшли могутні, вони почали заважати один одному, листя на листі лягає, для того, щоб не заважати один одному, ми вирішили їх розпікірувати. А ці малята хай ще підростають.
Ось так ми гарненько попікірували. А, так як ми висадили всього нічого, а, щоб не забути деякі сорти, я поставила по одній крапочці, по дві крапочки. А, і блокнотик собі написала: одна крапочка такий-то сорт, дві крапочки такий-то сорт.